Друзі, всім привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Часто задаємося питанням, як з базових продуктів приготувати щось цікаве, нестандартне. Сьогодні покажу, як з звичайної курки приготувати ефектну і дуже смачну святкову страву. Тому не зволікаємо, починаю готувати, приєднуйтесь, поїхали! Мені сьогодні знадобиться куряча четверть, зелень петрушки, паприка, хмелі сунелі, суха аджика, вершки, молодий часничок, мелений перець, сіль і соняшникова олія. І починаємо з того, що підготуємо курку до смаження. Для початку на курячій четверті необхідно зробити надрізи. Раз, два і тут третій. До кісточки надрізаю. Один, два, три. Тепер необхідно посолити і поперчити курочку. Коротше кажучи, необхідно зробити всі стандартні процедури перед смаженням курки. Тепер перевертаю на другу сторону і робимо те ж саме. Перець і сіль. А зараз, друзі, настав час вам знайти найбільшу сковорідку, яка є в вашому хазяйстві. У нас така досить велика глибоченька. Ставлю на вогонь, вмикаю, щоб вона гарно нагрілась. На сковорідку наливаю соняшникову олію в досить великій кількості. І як тільки олія нагрілась гарно, починаємо смажити курку. Сковорідочка ідеально підходить під цю кількість курочки. Друзі, коли купуєте курку для цього рецепту, розраховуйте так, щоб вона одночасно помістилась на вашу сковорідку. Цього потребує рецепт приготування. А зараз, поки курочка смажиться, наріжу часник та зелень. Часника треба досить багато для цієї страви, він буде максимально насичувати курку смачними ароматами. З однієї сторони курка отримала дуже класну засмагу, я перевертаю її. Саме така скоринка нам і потрібна. А поки курка досмажується з другої сторони, нарізаю зелень. Я зараз зроблю мінімальний вогонь і знімаю курку.
Після того, як зняв курку з сковорідки, зробив мінімальний вогонь і в ту ж олію закладаю часничок, буду смажити його, постійно помішуючи, щоб не підгорів. Миттєво з'явився смачний аромат смаженого часника. Часничок смажився буквально 10, максимум 15 секунд, додаю туди вершки. Нагадую ще раз, друзі, дуже важливо, зараз працюємо на мінімальному вогні. Тепер додаю приблизно пів столової ложки солодкої паприки. Зразу за нею пів чайної ложки приблизно сухої аджики. І в самому кінці хмелі сунелі. Нам необхідно ще підсолити цей соус. Після того, як з'явилось легеньке кипіння, цей соус, можна сказати, почав дуже класно, ароматно пахнути. Активно працює чесничок, активно працюють спеції, все це з вершками, ну просто клас. І тепер настав час повернути курку назад. Так, беру столову ложечку, поливаю зверху цим чудовим соусом курча. Все. І зараз закриваю кришкою сковорідочку і на мінімальному вогні курча там буде товаришувати соусом приблизно хвилин 20. Буквально через пару хвилин після того, як закрив кришкою, соус знову почав трішки підкипати. Я зараз хочу додати на цьому етапі зелень петрушку, яку ми нарізали. Дуже густий соус. Клас. З'єднуємо петрушечку з соусом, з курочкою. Ну і нарешті 20 хвилин минуло. Ця курка не просто ароматна, вона мега ароматна. Робимо, готуємо її на вулиці, тут такий запах стоїть, просто слина виділяється дуже активно, смачно пахне. Так, я вимикаю вогонь, дістаю і куштую. Соус наливаю не жалкуючи. Друзі, сьогоднішню дегустацію хочу почати саме з соусу. Неймовірно ароматний. Відламаю шматок хліба. Смачно. Так, макаю в соус. Так, і пробую.
Всі мої очікування виправдані на 100%. Дійсно, вершки, часничок і правильно підібрані спеції роблять свою справу. Соус клас. Тепер курочка. Подивіться, повністю готова. Розрізав вздовж кістки. Щедро в соус її. Зверху соус. І куштуємо. Максимально ніжне м'ясо в поєднанні з цим чудовим насиченим соусом ми в результаті отримуємо, як я і обіцяв на старті, повноцінну святкову страву. Без перебільшення можна сміло готувати на будь-який стіл святковий, і всі гості будуть приємно здивовані цим смаком. Друзі, звісно, в цій страві формує смак саме соус. Ідеально, як в нашому випадку, смачним хлібом хрустким. Також буде дуже класно з якимось гарніром. Впевнений, що ідеально підійде сюди саме картопляне пюре, тому що соус буде його доповнювати, ніжна курочка, буде класно. Ну і традиційно, друзі, готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!